В Ужгороді волонтери започаткували акцію "Прапор перемоги". Синьо-жовті стяги, підписані різними цивільними людьми від школярів до бізнесменів, передають військовим на фронт. Так тримають зв'язок та підбадьорюють армійців. Наш репортаж.
Цей синьо-жовтий стяг майже 2 тижні прикрашав стіну однієї із бібліотек Ужгорода. Всі охочі відвідувачі могли підписати його для військових. Нині бібліотекарі самі продовжили цю місію.
Вам, захисники вітчизни, наша шана і любов. За вашу мужність і відвагу ми дякуємо знов і знов.
Колектив бібліотеки усього 6 працівників. Від початку Великої війни вони щомісяця зі своєї зарплати донатять військовим. Вирішили доєднатися і до акції, яку започаткували волонтери руху підтримки закарпатських військових «Мій прапор перемоги».
Цей прапор, який ми сьогодні презентуємо, і обов'язково він попаде нашим захисникам, він був створений саме нашими відвідувачами. Як самими маленькими, так і дорослими. Прапором він має стати прапором перемоги. І цей прапор ми будемо згадувати, що наш переможний прапор там десь є частинка теж нашої участі у перемозі.
Стяг із побажаннями армійцям готовий.
Нехай цей прапор буде оберегом для наших військових.
Тут майже півсотні підписів. Залишилося тільки передати його на фронт.
Добрий день. Добрий день. Прапор принесли.
Доброго здоров'я, дякую дуже. Я, як багато людей тут залишили свої добрі побажання. Хлопцям буде дуже приємно, я впевнений.
Акцію «Мій прапор перемоги» волонтери започаткували майже місяць тому. Відтоді стягів назбирали чимало. Багато з них вже й відправили на фронт.
Зв'язок із великою землею, з тилом, з тими, заради кого вони там перебувають, воюють, проливають кров, втрачають своє життя. Дуже важливий цей зв'язок. Він не може бути перерваний. І ми знайшли цю форму. Це не перший раз ми вже використовуємо такий спосіб взаємозв'язку.
Чи не щодня волонтери пакують посилки на фронт, дрони, їжу, медикаменти. І в кожній з них військові обов'язково знаходять і синьо-жовтий оберіг.
Хлопці, хай вас Бог береже, хай вам Бог дає сили, терпіння і наснагу.
Денис Ман на фронті добровольцем з перших днів Великої війни. Підтримка з тилу, каже, завжди мотивує. Свій прапор він вже отримав. Каже, для кожного бійця такі подарунки в посилках є особливими.
Акція з державним прапором є своєрідним місточком між нами та тими, хто чекає на нас вдома. Це підвищує нашу мотивацію, це переконує нас про те, що люди не забули, що йде війна.
Водночас військові теж передають підписані прапори додому. Вони переконані, український стяг стане стягом великої перемоги.
Україна переможе, все буде перемога, все буде мир і слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».